Третім, завершальним святом зимового календаря було свято Водохреща. Цього дня згадується хрещення Господнє. Коли Ісусові виповнилося 30 років і настав час йому йти з наукою до людей, Він із Галилеї прийшов до річки Йордан, де хрестив людей Іоанн Хреститель. Предтеча закликав усіх покаятися і очиститися через хрещення. Свято ще назване Богоявленням, адже людям тоді явився Господь у Трійці – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Свято Богоявлення було встановлено у другій половині другого століття, і на початках його відзначали одночасно з Різдвом. Від IV століття Різдво святкують окремо. Про водохреща на Україні вперше згадано в Іпатіївському літописі 1114 року. За народними традиціями свято ще називають Хрещенням, Йорданом, Орданню, Арданом. Зазвичай у цей день правиться святкова служба в церкві. Після служби Божої парафіяни разом із священиком кресним ходом йшли до річки або ставка. Напередодні празника чоловіки вирізали ополонку у вигляді хреста, а сам крижаний хрест встановляли поряд. Його обливали буряковим квасом і прикрашали сосновими гілками і барвінком.
В руках всі учасники обряду тримають запалені трійці, або, як ще називають трійці, трісвішники, зроблені із пахучого зілля, василька, чабера, сухоцвітів і інших пахучих трав. Над річкою біля хреста відбувався обряд йорданського водосвяття. За традицією, під час йорданського богослужіння у небо випускали голубів, символ Духа Святого, який сходив на Христа з небес у вигляді голуба. Йорданська вода, як кажуть старші люди, має особливу силу, бо сам Господь купається. Після водосвяття люди набирали воду, умивалися нею, пили, а найсміливіші занурювалися у крижану воду. Водичка Йорданна, ти Господом, Богом дана, ти обмиваєш луги, береги, креміння, коріння. Обмий, Господи, хрещену, молитвену. Зазвичай у цей день було прийнято співати йорданських пісень і щедрівок.
Свята Діва, де Христа діла, Ардань вода холодная, Ардань вода студена. Занесла його в жита високі, Ардань вода холодная, Ардань вода Студена. Прийшли вороги жито косити, жито косити, Христа шукати, ардань вода холодная, ардань вода студена. Жито скосили, Христа не найшли, ардань вода холодная, ардань вода студена. Пресвята Діва, де Христа діла, ардань вода холодная, ардань вода студена. Занесла його в море глибоке, ардань вода холодная, ардань вода студена. Прийшли вороги море спускати, море спускати, Христа шукати, ардань вода холодная, ардань вода студена. Море спустили, Христа не найшли, ардань вода холодная, ардань вода студена. Море заграло.
На Наддністрянському Поділлі Вінницької області у селі Немія нами був записаний цікавий обряд розбирання трійці. Ним завершувалася коляда.
От і пройшли три свята різдвяних. Пора трійцю розв'язати. У нас є дівчина гарна, як калина. Пора вже трійцю розв'язати, щоб дівчину заміж віддати.
Ардань вода холодная, наша дівчина молодая, наша дівчина молода.
Цей обряд відбувався на третій день після Йордана. Під час обряду переспівувалися всі колядки і щедрівки, які співали під час свят. Таким чином, ніби прощалися до наступного року з колядою. В обряді ясно простежується тема весілля, але весільна тематика тут іде у контексті перемін і переходу до іншого етапу життя. Це свідчить про давність походження обряду водохреща, але до нас він дійшов вже як обряд християнський.
Яку назву носило це свято у дохристиянську добу, на жаль, до нас не дійшло, але основні контури свята збереглися.
Мене коні підковані, мене сани шальовані, мене сани шальовані. Вінчуєм цих хазяїв хлібом, сіллю, щастям, здоров'ям. Дай Боже вам!
Як скоро ми трійцю розв'язали, так, щоб наша дівчинонька замуж бистро ми її віддали.
Дай Боже!
Ой, Василю, Василечку, посію тебе в городчику, буду тебе шанувати, три рази на день водичкою поливати.
Саме Йорданом завершувався народний зимовий календарний цикл. Наші пращури вірили, що усі побажання, які прозвучали у цей благословенний період, обов'язково справдяться і все у новому році буде добре. Тож і ми віримо, що цей рік буде кращий, як той рік.
Дзвони задзвонили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там Діва Марія по саду ходила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По саду ходила, у вертеп заходила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У вертеп заходила, Спаса породила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.